У Черкасах триває впровадження картки черкасця. Її отримують більше сотні містян щодня. І станом на середину квітня видано сім з половиною тисяч. Про це інформують у міськраді, посилаючись на керуючого центральним відділенням банку-партнера Костянтина Саленка. За його словами, картка черкасця – це безкоштовний технологічно новаторський і багатофункціональний сервіс міжнародної платіжної картки. Картка може використовуватися для проїзду, зокрема пільгового, у муніципальному транспорті, розрахунків або онлайн оплати, переказу коштів чи оплати за комунальні платежі та отримання кешбеку. Тобто одночасно є проїзним документом, платіжною карткою і носієм персональних даних її утримувача, дає можливість деяких видів соціальної підтримки та додаткові бонуси. При створенні картки черкасця розробники намагалися врахувати досвід міст, де вона вже працює. Це Київ, Вінниця, Луцьк, Рівне, Дніпро, і запровадити додаткові сервіси.